Му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, оса смутно паситься, пастирі клячуть, проти Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Поблагословен будь Боже, слався скрізь дитятко Боже, що в вертепі народилось, над Марком змилосердилось. А хто ти такий? Раді б знати. Я Марко, я негідний, зрадив я свій нарід рідний. Боже милий, втратив нарід свої сили, через мене він бідує, горезду не знає, не чує. Вже десяте покоління, як я двигаю каміння, мушу по землі ходити, ані вмерти, ані жити. Бо, дядько Боже, жаль мій загаси і гріхи мої прости.
Що тут, браття, за розмова? Десь почув я два-три слова, що родився десь Месія, всіх покривджених надія, що десь є дитятко Боже, а нещасним чи поможе.
А що ти таке вчинив? Може, Бога прогнівив?
Зайшов я до куми до хати та й почав колядувати. А в куми ковбаси висіли, а я по одній витягав і за пазуху ховав. І не стало. Хитрю, дурю, вкрадаю, грошенята завжди маю. Гривні, євро, навіть центи, всім позичу проценти. Як не зможете віддати, буду майно ваше мати. Старе вмію продати, шило на мило поміняти. І пораду добру дати.
Я пані знатна, на все лихе я здатна. Забираю вас до статки, не лишаю навіть латки. Сію я вам в душі страх, злобна сила є в руках. Вам без мене ні на крок. Всюди з'їм я ваш моток. Що не вміщу в своїй сумці, візьме кагмар любій кум.
Забирайтесь з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ану геть з хати, ми не хочемо торгувати. Боже, Боже, поможи, браття мої милі, нічого ся не лякайте, тільки віру в Бога майте.
А хто Бога споминає, то там місця зло немає. І віднині у всім світі цей день святом буде. Тож ходімо, браття мої, Бог нас не забуде.
Вижени маркізу. Вижени маркізу.
Встати! З місця ні кроку! Кинем яму вас глибоко.
Ірод цар іде до хати, смертю буде вас карати.
Ось де ви усі сховались, що йому там поклонялись. За свою владу я клянуся, що нікого не боюся. Ні месію, ні царів, нищу всяких бунтарів. Сотник, сотник.
Я тут, царю, стою, щоб схвалити волю твою, славу, честь тобі. Царю, прийшли зі сходу три мудреці, котрим відомо, що народився новий цар.
Хай війдуть.
Цар взиває.
За світлом зірки десь аж зі сходу ідуть три владики княжого роду. Золото, дари, кадило й миро враз щирим серцем несуть офіру.
Ми три царі зі сходу, з перської столиці, прибули вклонитись нашому владиці. Тож ми дари ці зібрали: ладан, золото і миро. Йдемо за звіздою, щоб ви з нами пораділи тою новиною.
Іроде, царю славного роду, ми три царі далекого сходу, ми йдемо з колядою за небесною звіздою, котра нам ся об'явила і Месію возвістила.
Ясна зірка нам світила, щоб Месію віднайти, а тепер вона погасла, ми не знаємо, куди йти. Може, вкажеш, царю, дорогу до міста, де дитятко народила Марія Пречиста?
В моєму царстві цар родився. Я тут цар над царями, а царя дитяти не знаю і знати не бажаю. Є у мене муж учений, архірей письмі священий. Слово Боже хай повість.
Архієрею, цар взиває.
Тут я, царю, що накажеш?
Свою мудрість нам кажи, бери книгу і читай.
Пише письмо Старого Завіту: до Вифлеєму прийде цар світу. Породить його Діва Марія, а ім'я йому буде Месія. Як зоря над зорями, так він буде над царями.
Любі гості, царі зі сходу, ви чули, що пише Святе Письмо: у Вифлеєм йдіть, царю клоніться, назад до мене поверніться.
Славний царю, бувай здоровий, ми ідем в Вифлеєм, желаєм спокоєм.
Арона в тюрму посадіть, сильні замки порубіть, хай признає міць мою. Воїни, так по всьому світу йдіть і наказ мій рознесіть. Кожен хлопчик до 2 літ хай загине, так скажіть. Перебийте всю дітвору, без пощади, без розбору, а моє дитя в яскині мусите знайти ще нині, усім вам смерть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо враз.
Тут вітаю я з косою. Хто питається за мною?
Я цар Ірод, смерте моя мила, ти завжди мені служила.
А тепер кого косити?
Моє дитя у Вифлеємі.
Ні, не буде того, царю. Їх косою не вдарю. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Смерте, смерте, гамуй свої злості, на мій плащ накрий свої кості, на мою корону злізь з мого трону.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Ой, упала вже корона, не врятує охорона.
Ти горітимеш в смолі, грітимеш в вогні, не будеш панувати.
Боже, Боже, що за диво! Все скінчилося щасливо. Ірод вже не має влади, вже не буде в світі зради.
І на цьому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя, долі цьому дому всі щиро бажаєм.
Тож збираймося в дорогу, заспіваймо слава Богу, щоб занести цю новину в кожен дім, в кожну хатину. В небі зірка засіяє, Христос ся рождає.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, яко Пану нашому, поклін віддаймо.